Доброго дня і доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. Я переконаний, що зараз буде дуже багато прискіпливої уваги до нашого інтерв'ю, адже сьогодні в мене в гостях начальниця відділу з питань запобігання та виявлення корупції Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області пані Наталя Ізотова. Пані Наталія, радий вас бачити.
Я вас теж, доброго дня.
Думаю, що не перебільшив, коли сказав, що буде підвищена увага сьогодні до нашого інтерв'ю, адже <laughs> да, я також, до речі, тому що ми будемо говорити про дуже серйозні речі, а саме конкретно будемо говорити про електронне декларування.
Я сподіваюся.
Електронне декларування, нагадайте, будь ласка, пані Наталю, коли закінчується термін подання електронної декларації?
1 квітня 2024 року зазвичай для пересічних державних службовців, які заповнюють інформацію про свої статки за 2023 рік, то закінчується до 1 квітня. Але взагалі строки подання декларації є досить різними. Наприклад, кандидати на посаду, які планують вступити на державну службу, подають декларації напередодні вступу, тобто до того, як вони набули статусу державного службовця.
Угу.
Люди, які звільняються, мають подати декларацію у строк з свого останнього робочого дня і протягом 30 днів після звільнення. Ну, зазвичай, в переважній більшості ми користуємося строком до 1 квітня 2024 року. Всі наші державні службовці декларують свої статки за 2023 рік. Тобто, що вони придбали, що вони втратили за 2023 рік до 1 квітня.
Всі.
Всі, да.
Всі. От, окей.
Якщо мова йде про державних службовців, і не тільки про них.
Так, мова йде і не тільки про державних службовців, тому що ти можеш обіймати таку посаду, яка не передбачає складання, не передбачає, що ти державний службовець, але ти зобов'язаний обов'язково подавати декларацію.
Ну, в принципі, перелік осіб, які мають подавати декларації, досить вагомий. Він визначений в законі України про запобігання корупції. І починаючи не від президента України і закінчуючи самим банальним пересічним державним службовцем, тобто категорії В, вони всі мають обов'язок подавати декларації. Наприклад, з 12 жовтня 2023 року обов'язково подавати декларацію набули і члени лікарських комісій, голови лікувально-лікарських комісій, члени військових лікарських комісій, для того, мабуть, щоб промоніторити статки особливо, які вони набули, особливо в період, коли наша країна бореться з повномасштабним вторгненням.
Угу. Це зміни. Це ці зміни, які відбулися от недавно.
Да, тобто, да, такого не було.
Раніше не було такого.
Взагалі, з часів прийняття самого закону з 2014 року цей перелік розширюється майже щорічно. Тобто постійно збільшується кількість осіб, які мають декларувати свої статки. І це, мабуть, добре.
Пані Наталю, ми достатньо легко проговорюємо це словосполучення електронна декларація або електронне декларування статків, доходів і так далі, і так далі. Хоча, можливо, не всі ми розуміємо, про що йде мова. Якщо можна, отак коротко, що таке електронне декларування?
Ну, до 2014 року державні службовці подавали декларації в письмовому вигляді. Тобто ми заповнювали певні папери, де ми декларували об'єкти рухомого майна, об'єкти нерухомого майна як себе, так і членів нашої сім'ї, декларували свою нараховану заробітну плату та інші доходи, які ми отримали протягом певного періоду, ну, тобто протягом певного року. У зв'язку з прийняттям закону по запобіганню корупції було передбачено вже обов'язок електронного декларування статків державного службовця для того, щоб кожен пересічний громадянин міг побачити, що ж ми заробляємо, чим ми живемо, чим ми дихаємо. Взагалі електронна система уявляє собою єдиний державний реєстр декларації осіб, уповноважених на виконання держави або функцій держави або місцевого самоврядування. Держателем цього реєстру є Національне агентство. І це система електронного заповнення за допомогою електронного цифрового підпису. Ми вносимо туди всі дані, що стосуються нас і членів нашої сім'ї. Тобто це певний технічний реєстр, де міститься інформація щодо нас і щодо членів нашої сім'ї.
Цікава така залежність, я так розумію, хоча слово залежність тут треба взяти в лапки. Електронне декларування покликано в першу чергу продемонструвати
Саме так.
прозорість доходів і витрат людей, які мають право або обіймають посади, в результаті яких вони мають можливість впливати на наше життя.
Мабуть, так. Ми шляхом перегляду інформації, наприклад, з 10 грудня 2023 року реєстр вже відкритий для перегляду пересічним громадянином, тому що коли почалася війна, він був закритий, і 10 грудня буквально зовсім нещодавно, 3 місяці назад він був відкритий, тобто кожна людина може зайти в реєстр і переглянути статки, що ми заробили за рік, і не тільки за рік, і ми, члени нашої сім'ї, і це не унеможливлює варіанти незаконного збагачення і виникнення конфлікту інтересів державного службовця.
Угу.
Тобто кожен може передивитися і виявити, наскільки прозорим і відкритим є державна служба і все те, що ми маємо завдяки служінню державі.
Угу.
Окей, що слід декларувати державним службовцям? Є чіткий перелік?
Є чіткий перелік. Взагалі електронна декларація досить об'ємна, вона складається з 16 розділів і містить в собі інформацію, починаючи від нас. Інформація є повною, тобто наше прізвище, ім'я по батькові, наші коди, паспортні дані, закордонні паспорти нас і членів нашої сім'ї, місце нашої роботи, об'єкти нерухомого майна, які у нас перебувають на праві власності, на праві користування, праві володіння. Тобто державний службовець не обов'язково повинен мати у власності житло. Він може його винаймати, але має його задекларувати, тобто вказати це як об'єкт нерухомості, який він винаймає.
Угу.
Ми декларуємо наше рухоме майно, тобто автомобілі, автотранспорти, автомобілі грузові, автомобілі вантажні, легкові автомобілі. Тобто декларуємо усю нашу заробітну плату, особливо хочу наголосити, що заробітна плата, я вже наголошувала колись, є нарахованою, тобто з урахуванням податків. Також всі інші доходи, які ми отримали протягом року. Зараз, наприклад, декларується грошове забезпечення, якщо член сім'ї є військовослужбовця, декларується одноразова допомога у разі втрати члена сім'ї військовослужбовця, допомога від держави, яку ми отримаємо у разі перебування чи проживання у нас ВПО. Тобто перелік розділу про доходи є досить об'ємним, і він збільшився з початку війни, він майже збільшився вдвічі. Тобто все, що стосується наших доходів, а лише доходів, не витрат.
Угу. Одним таким реченням ви зараз сказали стосовно про внутрішньо переміщених осіб. А їм також треба певні категорії, також треба заповнювати декларацію.
Да, наприклад, якщо вони державні службовці, наприклад, якщо їхня державна установа знаходилась на території, яка зараз є окупована, і вони були переміщені до нас і, ну, проживають тимчасово до моменту звільнення у нас, і вони є державними службовцями, чи є посадовими особами місцевого самоврядування, чи є посадовими особами публічних осіб права, вони всі мають задекларувати таку ж саму інформацію, в принципі, як і ми, як державні службовці.
Угу. Тобто навіть якщо частково, ну, умовно, половину 23-го року вони були державними службовцями в себе на території, а потім вони виїхали і зараз вони перебувають у нас в Вінниці і не обіймають такої посади. Тобто півроку все одно підлягає.
Ну, якщо вони звільнилися з державної служби, то, в принципі, по закону вони мають подати декларацію перед звільненням і потім в наступному році декларацію після звільнення.
Угу.
Тобто задекларувати з проміжок, наприклад, вони там перебували в трудових відносинах з державною установою з 1 січня, ну, уявімо, до 1 липня. Тобто у разі звільнення 1 липня вони мають подати декларацію перед звільненням.
Угу.
А потім вже в наступному 24-му році вони мають подати декларацію В її тип називається щорічна особа, яка припинила виконувати функції держави. Тобто в будь-якому випадку вона має задекларувати, тому що законом передбачена відповідальність за неподання або неподання, або несвоєчасне подання декларації.
Або невірне подання.
Ну, невірне подання не можна сказати,
Це вже стосується безпосередньо самої інформації, яка там є.
да, саму інформацію, да, яка, можливо, буде перевірена Національним агентством.
От відповідальність, слово дуже таке цікаве. Відповідальність. Яка існує відповідальність і за що? От зараз ви назвали як мінімум два напрямки, за які я хочу дізнатися, яка є відповідальність.
Ну, передбачено два види відповідальності. Почнемо з менш легкої адміністративної відповідальності, яка полягає у сплаті штрафу. Вона ну, наступає у разі несвоєчасного подання декларації. Наприклад, державний службовець зобов'язаний подати щорічну декларацію за минулий рік до 1 квітня 2024 року. Уявимо собі, він подав її 10 квітня 2024 року.
Угу.
Тобто визначений законом строк він пропустив. Це вважається адмінправопорушенням, і тому в нього наступає адміністративна відповідальність за несвоєчасне подання. Але є випадки умисного неподання декларації, тоді це вже буде кримінальна відповідальність за умисне неподання. Так само є кримінальна відповідальність за приховування статків і неналежне декларування відповідних статків. Тобто ти значно зменшив, є ознаки незаконного збагачення, вони встановлені в результаті кримінального провадження, за це вже наступає кримінальна відповідальність. В принципі, різниця вже тут одним штрафом ти не обійдешся.
Як можна визначити умисне чи неумисне, своєчасне чи несвоєчасне подання? От умисне, несвоєчасне подання.
Ну, такого поняття, як умисне несвоєчасне, не буває. Є просто неподання, умисне неподання.
Не буває.
Тобто ти мав подати 1 квітня, ти не подав ніколи.
Угу. Подав 10-го, все.
Ні, ти подав 10-го, тоді це не своєчасне подання.
Угу.
А умисне неподання – це коли ти не подав її взагалі.
Я забув.
<laughs> Ну, я вам нагадала.
<laughs> Я забув. Ні, ну, наприклад, вам кажуть, вибачте, я забув за 23-й рік подати декларацію.
Да.
А що, треба подавати декларацію?
Ну,
А ви кажете, та чекай, ну як же, чоловіче, ну ти ж <laughs> якби тут у нас живеш.
в принципі, так. Ну, знаєте, як кримінальна відповідальність, коли мова йде про вчинення кримінального злочину чи кримінального правопорушення, завжди мова йде про те, що людина, виходячи з її віку, повинна була думати про те, що вона робить, і те, що вона вчиняє. Тобто, вже виходячи з того, що ти набув статусу державного службовця, ти вже маєш певний перелік обов'язків, і в тебе є обов'язок, законодавчо визначений обов'язок задекларувати.
Угу. Ну ми всі люди, ми всі маємо право на помилку.
Ну, це вже буде доведено в суді.
До речі, а як відбувається перевірка електронних декларацій?
Ну, взагалі, перевіркою електронних декларацій займається виключно Національне агентство з питань запобігання корупції. Є такі види контролю, є арифметичний контроль, є логічний контроль. Тобто арифметичний, чи відповідає да, цифра цифрі, тобто яка може бути отримана з різних джерел, наприклад, з довідки Державної податкової служби або з довідки про те, що ти щось купив і не ну, наприклад, от, купив чи продав, да?
Цифра цифрі. Угу.
Продав автомобіль, кошти від продажу не задекларував в відповідному розділі, тобто, ну, умисно ти приховав чи неумисно, це вже буде питання, яке буде вирішуватись у суді, якщо виникне таке питання.
Не...
Але в будь-якому разі повною перевіркою декларацій займається виключно Національне агентство з питань запобігання корупції.
Угу. Я навіть не можу уявити, скільки десятків мільйонів декларацій щорічно треба перевіряти.
Ну, повній перевірці підлягають не всі декларації. Якщо брати вимоги закону, то там написано, що повній перевірці в будь-якому разі можуть підлягати декларації, де зазначено, що член сім'ї не надав інформацію. От, наприклад, є розділ, де ми декларуємо наші, задекларували наші доходи, да, переходимо на нашого чоловіка, чи, наприклад, сина, чи доньки, і там написано, там заробітна плата, да, а далі йде стрічка, член сім'ї не надав інформації.
Угу.
І ми вносимо далі. Ну, є, звичайно, винятки. Наприклад, є такі члени сім'ї, розголошення даних яких заборонено, наприклад, це Служба безпеки, контррозвідка. Тобто їхні дані ми можемо спокійно написати, член сім'ї не надав інформацію, тому що їхні декларації є закритими в доступі.
Угу.
Наприклад, як зараз обмежені в доступі для перегляду декларації багатьох військовослужбовців і багатьох військових генералів і так далі. Тобто вони обмежені в доступі для того, щоб, можливо, колаборанти чи інші особи, які можуть зашкодити, не переглядали інформацію, що стосується місця знаходження майна. Хоч воно і не видно в реєстрі, тобто ну, воно є обмеженою. Тобто ми бачимо тільки місце знаходження, тобто, наприклад, місто Вінниця, да, там, і так далі.
Угу.
Вся інша інформація, тобто наші реєстраційні коди, ідентифікаційні, паспортні дані, всі вони для перегляду зачинені. Але ми ж знаємо, що зараз немає нічого для хакерів неможливого, тобто для того, щоб, ну, вони не дізналися інформацію, да, щоб не дізналися, то ця декларація є.
Щоб це дізнатися.
І, в принципі, декларації вилучаються зараз, це теж є новелою декларування, вони буквально вилучаються з грудня 23-го року, тобто з'явився така можливість їх вилучити для перегляду. Тобто, якщо ми можемо зайти, ввівши прізвище, ім'я по батькові в реєстр, побачити декларацію майже кожної особи, да, і промоніторити, що змінилося або не змінилось протягом років, коли особа декларувала своє майно, то військових ми в переважній більшості не бачимо.
Угу.
Це також стосується тих, хто зараз перебуває вимушено на окупованих територіях. Тобто вони теж або мають родичів на окупованих територіях, їхні декларації також обмежені в вільному доступі. Тобто ми їх, ввівши прізвище, ім'я по батькові в реєстр, ми їх не побачимо.
Окей.
От я якраз хотів запитатися, хто має доступ до інформації, і ви практично вже сказали, що є частина відкрита, є частина закрита або прихована, і це ситуативне, наскільки я розумію, рішення.
Да, це ситуативне в зв'язку з тим, що ми перебуваємо у стані війни, тому для перегляду ця інформація закривається.
Чи бували на вашій пам'яті варіанти, чи взагалі є така функція, чи прописано законом, що можна оскаржити результати перевірки електронного декларування?
Ну, у нас особисто це не було, але якщо, я думаю, просто не можу сказати відносно наших державних службовців, у нас не було таких варіантів, щоб ми оскаржували результати перевірки. Тобто зараз багато декларацій взагалі автоматизовано перевіряється певною системою, тобто штучним інтелектом не перевіряється на відповідність інформації, яка міститься у різних реєстрах, і відповідність того, що зазначено в самій декларації. Але я думаю, що оскаржувати це все можливо лише тоді, коли для цього є необхідність. Якщо за результатами, наприклад, автоматичної перевірки встановлено ознаки незаконного збагачення, а сам декларант з цим не погоджується, тоді я думаю, що слід звертатися до суду.
Ви згадали зараз штучний інтелект. Багато хто вже мав, скажу так, стосунки з штучним інтелектом. Ну, наприклад, написання статей, написання книжок, навіть написання творів, навіть написання законів.
І творів.
Нещодавно на цьому майданчику пан Сергій Пойда розповідав про те, що в Латинській Америці, в одній з країн, державний службовець, скажімо так, регіонального рівня, він попросив штучний інтелект створити закон, написати закон. Той написав, він приніс потім на роботу, і його прийняли, і закон працюючий. Я до чого? Чи не стикалися ви, чи не натякали вам, чи, можливо, ви десь бачили якусь певну підозру того, що не декларант заповнює, а штучний інтелект? І чи можна це перевірити?
Поки що ні, поки що ні.
<laughs> І чи можна це на авторство?
Перевірити також не можна, да. Я думаю, що не можна перевірити поки це. Я думаю, що штучний інтелект саме в процесі, вірніше, в плані заповнення декларації ще не шагнув так далеко.
Цікаво, цікаво було би дізнатися.
Ну, я думаю, що цікаво, але ж, ну, побачимо в подальшому, але поки що такого я не бачила. І не читала, і не чула.
Але я розумію, що якби так воно було, і не дай Бог, уявіть собі ситуацію, ми зараз озвучуємо на цьому майданчику, що да, дійсно таке якби є, і такі завдання штучний інтелект виконує. Уявляєте, який би це був шкандаль, як то кажуть раніше.
Ну, ви знаєте, в зв'язку з технічним прогресом, який крокує дуже шаленими кроками і великими, я думаю, що, в принципі, можливо, і це в майбутньому.
Угу. В очікуванні, так?
Да, в очікуванні, да.
<laughs> Момент в очікуванні.
Хоча, в принципі, під, скажімо так, Національне агентство за ті роки, що я пам'ятаю, коли ми декларуємось, взагалі в плані спрощення системи декларування, воно набагато шагнуло, тому що під кожним розділом декларації у нас в верхній частині міститься посилання на нормативні акти і на роз'яснення, які ми можемо прочитати перед тим, як заповнити декларацію.
Угу.
Тобто, якщо ти уважно їх прочитаєш і зробиш певні висновки, то, в принципі, помилок ти не маєш допустити під час заповнення декларації.
Ну, все може бути, ми люди, як я вже казав.
Ну, в принципі, да, від цього ніхто не застрахований. Да.
Абсолютно все. Ну що ж, я вам щиро дякую. Ще раз нагадаю, начальниця відділу з питань запобігання та виявлення корупції Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області пані Наталія Ізотова сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І ми говорили про електронне декларування. І нагадаю всім, є ще час, правда, пані Наталю, до першого числа є ще час.
Да.
Це дуже важливий інструмент у боротьбі з корупцією, саме електронне декларування. Щиро дякую вам, що взяли участь в нашій програмі.
Я вам теж.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, а потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.